Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Вже весна, сонечко, зелені дерева, гарний настрій, тому саме час купувати класні, ефектні автомобілі. Що я вкладаю в слово ефектні? Це ті автомобілі, які приваблюють погляд, до яких ти підходиш і отримуєш максимальне естетичне задоволення, максимальну естетичну насолоду. І якщо цей автомобіль ще має гарну комплектацію, то це взагалі знахідка. Тому, якщо ви розглядаєте е, або шукаєте гарний Audi e-tron, саме для вас, можливо, я з Німеччини його привіз. Тому давайте подивимось, в якій він комплектації, в якому він стані, як він виглядає. І у вас буде можливість зрозуміти і відчути, а можливо, цей автомобіль саме для вас. Полетіли. Ось така принцеса, ось така королева, щойно приїхала з Німеччини. Чому принцеса, чому королева? Тому що в цьому автомобілі мені подобається все. І її, і як вона виглядає, і її комплектація, і її стан, і все-все-все. Автомобіль дві тисячі двадцятого кінця року, а саме грудень місяць, пробіг сімдесят сім тисяч кілометрів, має повний офіційний сервіс за регламентом. Останній заїзд на Т О був п'ятсот кілометрів назад. Знаю, що є багато поціновувачів як і звичайного кузова, так і кузова Sportback, але саме Sportback я рахую, що має довершений стан і виглядає просто неймовірно. Тим більше в цьому поєднанні кольорів білий перламутр, білий металік і чорні елементи по кузову, Black пакет. Що я маю на увазі? Це передня решітка радіатора, це окантовка вікон, це дзеркала, дуже класні двадцятиоднодюймові диски. На мій погляд, вони є одним із найкращих по своєму малюнку. Жодної коцочки, жодної бордюрки в стані нової. Також стоїть новенька шина Continental Premium Contact шість двадцять третього року. Помаранчеві супорти додають свого ефекту. І за рахунок цього автомобіль виглядає просто неймовірно. Ось подивіться на стан дисків, на стан гуми. Все як повинно бути. Автомобіль після повного детейлінгу, після хімчистки, хоча він цього і не потребував, але все ж таки я його, як і всі свої автомобілі, довів до стану нового. Зробив легеньке полірування, наніс керамічний захист кераміку від німецької компанії Koch Chemie. Тепер він виблискує, гідрофобить, не налипає на неї, на нього бруд. Взагалі стан автомобіля, як ви бачите по відео, бо я е, саме для вас, любі друзі, клієнти, записую такі відео, щоб ви могли Е, отримати не тільки інформацію по фото, але і подивитись ці відео і зрозуміти, а можливо, цей автомобіль саме ваш. Дотонував передні вікна, купив оригінальні гумові килимки. Приїжджай, сідай, купуй і отримуй задоволення. До речі, тут встановлена матрична оптика з функцією адаптації дальнього світла. Працює класно, вночі їдете як вдень. Автомобіль вартував, коли його купували новим в автосалоні, сто тринадцять тисяч євро. Ну і зараз <laughs> можете відчути різницю, за яку ціну ви його можете купити. Нагадаю, що двадцять п'ятий рік – це останній рік, в який можна купити в Німеччині або за кордоном і привезти автомобіль без сплати мита, тому скористайтесь цією нагодою. Дуже класно ось цією грою діодів автомобіль каже вам до побачення або вітає вас. Виглядає дуже ефектно. Це у нас дев'яносто п'ять кіловат батарея, має пневмопідвіску, за рахунок цього автомобіль дуже м'який, дуже комфортний. Ну і якщо ви хочете його зробити більш жорстким, то це ви можете теж зробити. Або підняти, або опустити автомобіль, якщо вам треба кудись проїхати. Топовий салон, топові сидіння спортивні з регулюванням підколінної подушки, з підкачками боковушок, ергономічні, дуже і дуже комфортні. Тут стоїть розширений шкіряний пакет, сидіння в шкірі Nappa, торпедо теж оброблена шкірою Nappa з стрічкою з такою, дверні карти затягнуті алькантарою. Запах в салоні просто неймовірний за рахунок того, що використовуються преміальні матеріали, топова гарна якісна шкіра. Бачимо, що маємо чорну стелю, панорамний дах, розширений амбієнт підсвітку салону, багатокольорну, також з підсвічуванням замків для ременів безпеки, задній клімат-контроль, тобто чотирьохзонний. Ось в такому стані салон, майже як новенький. Що ми маємо ще по опціях? Це безключовий доступ, це чотири відеокамери по периметру, функція самопаркування, Проекційний дисплей, всі асистенти, це дістронік, який утримує дистанцію до попереду йдучого автомобіля, утримання в полосі руху та багато, багато чого ще. Ось на... Зараз ми бачимо, як виглядає огляд триста шістдесят, коли ви паркуєтесь, це теж дуже і дуже зручно. Автомобіль, повторюсь, дуже м'який, дуже комфортний, з гарною шумоізоляцією, справжній німець. Одне задоволення їздити на ньому. Тому запрошую вас на перегляд, запрошую вас на тест-драйв, тому що один раз краще приїхати і побачити, чим дивитись фото і відео. Пересвідчитись, що автомобіль дійсно в ідеальному стані, жодна деталь не фарбована, що він комфортний, що він м'який, що він естетично, на мій погляд, <laughs> ідеальний і має гарну топову комплектацію з гарним топовим салоном, з всіма асистентами. Є все, що необхідно для їзди. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам e-tron сподобався. Якщо так, то натисніть лайк. І цікава ваша думка, чи купили б, чи обрали б ви автомобіль саме в білому кольорі. Чому запитую? Тому що існує такий тренд, існує така тенденція, що люди обирають або білі, або чорні автомобілі у нас в Україні і на інші кольори звертають менше уваги. Тому цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, в якому кольорі ви купили Audi e-tron. В описі цього відео будуть посилання на мої соціальні мережі, на Facebook, на Instagram. Переходьте, підписуйтесь, також буде посилання на телеграм-канал, куди я закидаю всю інформацію по автомобілях, її там більше, ніж будь-де, тому теж переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Також, якщо ви хочете купити гарний перевірений автомобіль з Німеччини або знайти його в Україні, теж можете до мене звертатись. І якщо ви хочете продати свій автомобіль і не хочете цим займатися, в мене є послуга продаж під ключ. Всіми, всіма процесами займаюсь виключно я, ви займаєтесь своїми справами. Роблю це професійно, якісно, тому якщо ви хочете продати автомобіль, теж звертайтесь, з радістю вам допоможу його продати. Дякую вам за увагу, гарних вам всім продажів, гарних покупок і на зв'язку. Па-па.